Революція в догляді! Але давайте почнемо все спочатку. Це була чергова ніч, яку я мала провести в укритті, і, о боже, що я бачила на своєму обличчі. Це якийсь жах. Вчасно пригадала, що в моїй косметичці лежить справжній рятівник. Дякую хлопцям ЗСУ, які оберігали нас вночі, але втомлене обличчя потрібно довірити професіоналу. І це нова детокс-пудра від Доктор Вовк. Швиденько відкриваємо, насипаємо, дивимося, доливаємо водички, перемішуємо, перевіряємо, щоб не було комочків, і обов'язково добряче змащуємо своє втомлене обличчя. Є декілька варіантів, як використовувати цю пудру. Я вирішила спробувати на собі цю маску. На 5 хвилин нанесла і потім змиваємо. Але як? Ефектно! Обережно, фокус від професіонала. Що ж я побачила потім? Яскраву, сяючу, задоволену шкіру та пори чисті аж до скрипу. А потім, звичайно, додаємо улюблений кремчик, патчі і починаємо робочий день. А замовити пудру можна на інстаграмі Доктор Вовк.